На сьогоднішній день стоїть завдання, щоб в кожній територіальній громаді була аптека обов'язково, яка підключена до програми ен це зе у «Доступні ліки». А тоді ставиться завдання, та аптека, яка є в громаді, щоб виїжджала раз в тиждень, раз в два тижні, щоб люди знали, що до них такий аптечний е, кіоск, чи як там, аптечний пункт приїжджає раз в десять днів, наприклад.
Аптечний пункт, так.
На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб забезпечити наших жителів громади.
Фактично, керівники кожної громади зацікавлені в відкритті. Я знаю, до мене, як до керівника аптечного об'єднання, звертаються голови громад, в тому числі і сільських, щодо відкриття таких аптечних закладів з можливістю надання, заключення так, так, ен ес зе у, договір, щоб люди громади, навіть віддалених громад, могли отримувати доступні ліки у межах програми.
Дистанційний.